Всім привіт! До вашої уваги невеличкий огляд точилки для загострення ножів. Основа у нас шість міліметрів порошкова покраска, перехідна пластинка шість міліметрів, також порошкова покраска, реєчний підйомний механізм, компенсатор товщини камня, вага близько двох з половиною кілограм, стоїть надійно. От, присутні площадки для кутоміра. Ставимо кутомір, обнуляємо показники. Виставляємо кут загострення. Хай буде двадцять градусів. Перевіряємо. От. Можна працювати. От. Дякую за увагу, гострих вам ножів і гарного настрою.